О, добрий день! Приветствую вас на нашій літинській землі. Ну, заходьте, якщо покажу вам свій виноградник. Це я ось поміняв так квартиру на хату в місті Хмільнику. Да, бачите, на, на літо.
Куди ж без Басі, якщо повністю вона Барбара, бігали малі цуценята у парку. Добрі люди було уже й гицеля покликали до виводка. Усього їх було четверо, мала була як рукавичка, згадує Вацлав Феліксович. З ложечки вигодували, на господаря молиться. Недокучлива все їсть, якось було й занадилася виноград об'їдати. Жартує чоловік, хіба чарку не п'є та цигарку не просить. Такий спорт і пану Вацлаву не до снаги. У селі народився в пригарній Сулпівці, у сім'ї етнічних поляків. До села й тягнувся. Батьки усе синові іншу долю пророкували, з їхньої волі закінчив політехніку. Довгий час працював у Хмільнику начальником тепломережі. Якось костел інспектував. Статуетку Божої Матері отримав з рук тодішнього настоятеля, а тепер єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії Леона Дубравського. Відтоді вона й провадить пана Вацлава по життю. п'ятнадцять років тому переїхав до Літина. Тетяна, дружина бандуристка, відразу роботу знайшла в районному будинку творчості, має декілька зразкових колективів. Чоловік усе перепробував, і голуби були, і фазани, і хом'ячки, і рибки. А затим задумався, а чому на місці звичної оку українця картоплі виноградник не посадити? І ось він, виноградний рай. Та як гібіскус оминути?
Це я був купив гібіскус, такі появились вони. Заплатив, певно, сімдесят п'ять чи вісімдесят гривень, не пам'ятаю. Жінці сказав за три гривні. Він наче зацвів, сусідка приходить, каже, о, у вас теж є, каже, гібіскус. О, я дала теж щось вісімдесят гривень. А мій казав, що три гривні. Я кажу, попався, думаю. Кажу, що це я, кажу, якийсь некачественний взяв, з корінням поганий. А в неї маленький, в мене так виріс. Я кажу, я поливаю його, він в мене так пішов, він гарний. Це канадський сорт, Ніагара. З нього льодяне вино робити дуже.
Це як льодяне?
Ну, льодяне, коли замерзає, вже грона замерзає, тоді його знімаєш і...
Не робили ще?
Ні, ще вони не молоденькі. А це сорт Леон. Мені Кристина, моя рідна тітка, привезла з Германії. Він в Германії і Франції, він саме дороге вино з нього. Цей рік допробувати вино. Того року хотів, ну, приїхала онучка, привела хлопців, з'їли, поки я прийшов, не осталося ні одного.
Як горобці?
Як горобці, як сороки, все поїли.
Це в мене сорт Глора. Зараз на Флора називається. Бачите, які грони? Це раннє созрівання. Грони, значить, тут в мене є така грона, вона десь два з половиною кілограма, вона така здоровенна. От. О, дуже вкусна. Оса мало поражає от її. От, урожайна. Ну, це рік, я кажу, що поганий рік був. Воно.
Гарний же який.
То це тридцять процентів в мене всього урожаю цей рік. Того року в мене було, значить, тут все обліплено ним, тут більше, ніж листя. І стоїть вирощувати такий сорт. Не треба на ринку купляти. Він в мене тільки обробляється сіркою. Ось. Ну, сірка безвредна, хімії не даю. Ну, виноград він боїться, що він боїться? Він, він же ж морозостойкий, він боїться перепаду температури. Брунька сама може вимерзнути. Так як цього року повимерзали. Осінню був мороз, приморозок, ще виноград був не вкритий. І весною почала розпускатися, і через то мало урожаю приморозило її. А воно, він боїться виноград, тут перепаду температури. От зимою у нас буває плюс там п'ять градусів, ночі раз двадцять. От цей перепад температури і спричиняє його гибель бруньки. А сам кущ не, не, не страдає так. Я пам'ятаю, значить, в мене була баба Яніна, царство їй небесне. В селі приїжджав, тут Хмельницький район, село Сулковка. Ну, тоді, пам'ятаю, на роботу на цих фурах їхали. Дід Едуард був, значить, і здовий, співають, і з роботи їдуть. І, і я ходив там, ну, якесь киртування, там вони співають, їсти там їдять, там до ста грам п'ють, робота робиться. А зараз якісь люди такі стали.
Нема за. Які? Позакриваються в хатах.
Позакриваються, от, допустим, виходний день, то я тут один ходжу, як примара, дивлюсь десь з кимось, нема нікого, всі ховаються в телевізорах, всі. А тут щастя, ось в чому щастя, дає здоров'я, дітям покажу, зараз там у мене ще остатки, там вже другий урожай дає преображення.
А як це так другий врожай?
Ну, він така його специфіка, він ось до морозів він ще виросте, такий ще виросте. Він теж ранній йде, десь місяць назад це теж остатки вже. Я тільки виноград не продаю, я продаю тільки, і то в мене, я не ходжу на базар, в мене вдома забирають, приїжджають люди.
Черенки.
На цей рік то в мене, ні, вже саджанці, мене зараз я вам покажу, тут мене під кожним кущом, де є місце, мене висаджені вже на осінь будуть.
Череночки.
Приїжджають додому, от, забирають мене. Он до... А так я геть не на базар, ну рідко, як так треба побалакати, десь піти скучно, то я можу вийти.
Він ще не набрав мускату, він потім набирає мускат і дуже солодючий він.
Хороший, хороший.
Ну, треба одягати на нього, одягати мішочки. От я там пошив, бо я сам собі ще шив машинки.
А навіщо?
А він як дозріває, просто він ще не дозрілий, то його оса дуже любить. І вони осиці дуже хитрі, вона, значить, не їсть отак зверху, вона залазить вниз, робить проколи, вона забродить ягоди, і тоді алкоголіки, коротше, оси. І тоді вона п'є вон до цей.
І, і не приносять користі та оса, правда, ніякої?
Ні, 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 ні. Такі довгенькі, подивіться.
То у вас тут дуже багато є нових сортів, так?
Да дуже вони багато.
Що ви тільки пробуєте їх, так?
Я їх вже стільки викорчував, а це поки їх, да, поки я їх, значить, не побачу, поки не покушаю, не проб'ю їх по характеристиці, по морозостойкості, по хворобам.
Багато поміняли?
Я з ними балакаю, тобто моє тако, мене зразу сусіди думали, що я чокнувся, мабуть. Я прийду і балакаю, кажу, о, бідний, ти там щось захворів, о, зараз тобі як здоров'я, туди-сюди, зараз тебе вилічу. Я з ними розмовляю, вони мені родять, он хорошо. А в, хмель, а в Хмельнику сидів би на балконі.
Це так з дитинства?
І чи на дачі, там що посаджу, то вкраду. Зразу.
Доміно би грали.
Ай. Я люблю от угостити, виростити, онуки приїжджають, діти приїжджають. І я від цього живу. Ну, тому що я ой, в п'ять десь, не пів п'ятого.
А рано всіки встаєте? А що корови ж нема, щоб доїти?
А я з виноградом балакаю ходжу. Да. Дивлюся, кого ти бідний водички хоче, я йому на водички підлив вже сьогодні. Я, поки вас не було, я вже йому їсти дав.
А чого ж він монарх?
Ну, так назвав я автор.
Да.
Бачите, які здорові. От. Дивіться, які ось п'ять копійок, бачите, які. І виноград. Арушний. Я його так обстриг черенки, кажу, люди добрі, мені всі дзвонять. Я ці черенки висилаю, вже кажу, нема, я вже зразу під, під канатку підстриг, потім під бокс вже його підстриг, потім вже чуть на лисо, каже, що він...
А ви йому зробіть таку зачіску, як в мене.
То він дивіться, як він його обріз, він ще кращий став. А я чим більше обрізають, люди бояться обрізати. От в старину, значить, люди не знали, що обрізати виноград треба. От в Єгипті осьол взяв і пообідав хазяїна виноград. Ну, йому дали належне, поліців. На другий рік подивилися, цей виноград в п'ять разів став більше за врожай, у нього врожай став. І поставили ослові пам'ятника там в Єгипті є. І він навчив людей, людство почало обрізати виноград. Бо другий виноград, ой, виноградарка, боже, який гарний, не буду різати, жалко. А не різати.
А як же його різати, ви кажете, треба?
Вверх повідрізаю, до трохи оці, що плодоносили ось ветки ці всі, обріжу.
Так.
Ну, а він пустить, тому ставлю заміщаючі, вони з брунючки пустять знов нові, на цих буде урожай.
А заміщаючі це які? Покажіть мені.
А нові, допустим, допустим, з цієї можна от Ну, воно звідси попускає, тільки ми її сюди вже на, наложимо, а с- с- приклонюємо, а за- с- сучок заміщення, або звідси можна.
А де вони?
От. І воно звідси пустить. Новий буде урожай.
А картоплі й правда немає, але у міжряддях і помідорам місце знайшлося, огірки виглядають, цибуля різних сортів. Малина запалилася під осіннім сонцем. В гущавині сховалися лимон, поруч інжир, артишок, чорна солодка калина. В червоні сережки кизил увібрався, а це казна-що само з неба впало.
На ринку купив, сорт не знаю як. Ну, він, бачите, він дуже великий. От.
Що ви знову робите?
Е, Варення сушим, вино дуже хороше того року робили. Ну, на цей рік він не, теж не урожайний, ця засуха була. Ми знаємо, що якщо тридцять два градуси прекращається рост ягід, поживні речовини не доходять, то зараз похолодало, він почав набирати форму, він буде ще більший, воно, ще такий він буде.
А довго так йому треба рости, щоб він такий був?
Довго, він, значить, років три-чотири він е, е, сидить на місці, а потім різко йде і все.
Окрема розмова про бджоли, пасіка у вісні ввижалася. Природа ж була проти, алергія на бджолину отруту доводила до відчаю. Тоді Вацлав Феліксович імунітет сам собі почав прививати. Каже, ставив бджолу на руку, а на стіл таблетку. І свого досяг, тепер справа за лікувальним ліжком. На рік таке буде.
Домик лічебний на два чоловіки.
Спати будете там?
Да, спати, в мене трошки безсонниця. Там дирки такі, сітка лягаєш, вони такі, йде вібрація, запах. Я в Хмільнику там одного виноградаря бачу, це я приїхав, в мене щось давлення підскочило, він каже, біжи полеж. Я щось не вірю, полежав, я зразу заснув там. І кажу, я собі зроблю.
Груші дружини царина. Місця на обійсті небагато, не розігнатися, тому на одному дереві десятки сортів.
Жінка дуже любить грушки і каже, нащепи мені лісову красуню. Я на дички взяв і нащепив, от. Ось яка вона виросла, вона урожайна, але вона мені щось не подобається. Я її взяв, жінки оставив зверху, вона молодша, щоб налазила, а я знизу нащепив двадцять два сорти. От на кожна гіляка новий сорт, другий сорт. Ну, я собі зимні всі зробив.
Так я влаштований, каже про себе пан Вацлав, що задумав, не відступаю. Зараз має подружжя двох дітей, від них двох онуків. А перед тим багато років тому була зустріч, просто на дорозі, перетнулися погляди. Пішов слідом Вацлав. Та дорога до школи завела, де молоденька вчителька дітей музики вчила. Довго й не зустрічалися, за місяць обрали одну на двох долю. Воно ж так, якщо хтось рідний, то рідний одразу. Господиня більше в будинку порядкує, чоловік на розвидні – на город.
Я займався чим тільки хотів, але довго я не міг себе знайти. От, то і голуби, то якісь я тримав, то фазани, то, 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 то.
Тут уже.
І, а це мені до вподоби виноград. Да.
Це скільки ви років йшли до цього винограду?
О, я йшов, мабуть, років, вже вже п'ятнадцять років тут вирощую. Ось у Хмельну вже років, мабуть, десь двадцять-двадцять п'ять. Ну, а серйозно, то п'ятнадцять років. От. Ну і що виноград, бачите, він, треба, його трошки бояться це укривати люди, але виноград, він не яблуня і не, не груша, і треба трошки знання.
Місяць другий, вітри зіб'ють осінні квіти, перші заморозки сивиною вкриють виноградне листя, та й скільки тієї зими. Перше весняне сонечко покличе лозу з полону визволяти, бджіл слухати, так аби знову повторилася одвічна круговерть прекрасного та корисного.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.